Як і обіцяли, президент Володимир Зеленський вручив Бучі статус міста-героя. Відзнаку з рук українського лідера отримав бучанський міський голова Анатолій Федорук. Окрім того, на заході президент також вручив інші державні нагороди. І тут варто нагадати, аналогічні відзнаки місто-герой президент вручив також Ірпеню, Миколаєву та Охтирці. А почесне звання місто-герой вже мають Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон та Чернігів.
Нам з Микитою насправді пощастило, бо ми побували щонайменше у чотирьох з тих перелічених міст. Ми нещодавно були в Охтирці, яка приймає бій, та? Тобто, як воно звучало, тоді місцеві казали, а що Охтирка? А Охтирка приймає бій. Були в Чернігові, а ще побували в селах, які теж абсолютно мають героїчних жителів. Давайте розбиратися взагалі, як це бути жителем міста-героя або села героя. Дарія Зарівна з нами, це радниця керівника Офісу Президента. Пані Дарія, здравствуйте.
Наші вітання.
Вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір. Слухайте, ну насправді там живуть фантастичні люди. В усіх тих містах, містечках, селах і селищах, де ми були, це якісь фантастичні люди. Ну, по-перше, вони, знаєте, що кажуть, коли ми їх питаємо, типу, як справи? Ну, як ви тут через рік? Знаєте, що кажуть? Все нормально, все добре, все хорошо, відбудовуємо, спасибі, що ті допомагають, добре, що пенсію.
Відбудовуємо, так.
Звісно, кажуть, а дайте гроші на вікна там і так далі. І кажуть, що нашим хлопцям в окопах зле. А можете пояснити, за яким принципом або в чому важливість саме присвоїти містові звання героя? І в чому особливість, що змінює цей статус і для міста, і для містян, ну або, власне, для жителів населеного пункту?
Ну, ви знаєте, насправді там всі останні регіональні поїздки президента, да, це був таки дуже насичені останні 2 тижні. Він відвідав і Донеччину, і Харківщину, і Херсонщину, і Київщину, і Сумщину. І дійсно, усюди там були зустрічі з цими неймовірними людьми, ви абсолютно правильно кажете. І ми, власне, взагалі дуже важливим, да, було підтримати бойовий дух, згадати і почествувати і тих героїв, про яких ми вже знаємо, історії тих героїв.
Є проблеми зі зв'язком, пані Дар'я, почекайте, є певні технічні моменти. Зараз перенаберемо вас, щоб почути, знову ж таки, в чому особливість присвоєння такого статусу місто-герою. І не тільки ці теми будемо зараз з пані Зарівною обговорювати.
Пані Дар'я, здається, повернулася. Чи чуєте ви нас і чи бачите? Спробуємо зараз долучити зв'язок. Слухай, поки що, поки налаштовуємо зв'язок, ви ж чули, певно, що в Бучі буде, або ми та принаймні так дуже хочемо, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, щоб була частина кримінального суду міжнародного проходити саме безпосередньо там. І це, напевно, теж дуже важливий знак і для світу, і для тих, хто був в Бучі, щоб, знаєте, ти долучений до цього процесу. Ну, вже якщо тебе змусили зануритися у фільм жахів, то давайте доживемо до моменту, коли злодії несуть покарання за ці злочини.
Чи є у нас пані Дар'я? Підкажіть нам, будь ласка.
Пані Дар'я. Так, ні, знову ж таки, перенабираємо зараз її, є, зрештою, певні технічні моменти. Повертаючись до міст героїв, у яких ми з Оленою були, окрім, знову ж таки, того, що ми все відбудуємо, ми все полагодимо, і добре, що наші Збройні сили звільнили ці міста. От у тих населених пунктах, коли ми туди приїжджали, там чітко відчувається контраст між тим, що потерпало. Зрозуміло, що місто повністю, так, наприклад, Охтирка потерпала, бо обстріли були, але коли заїжджаєш, залишаються шрами у вигляді зруйнованої міської адміністрації, шрами у вигляді вибитих вікон, які заколочені дошками. І паралельно з цим на сусідній вулиці може цілком собі і існувати магазин, який вже відновили, який не постраждав, будівля, яку вже відновили і не постраждали. Це такі міста контрастів. Ну, це не передати словами, треба туди приїхати і побачити своїми очима.
Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Миколаїв і Охтирка – це вже міста-герої. Але ви знаєте, що є, окрім, ну, власне, місто-герой, ще й місто героїв. А мене взагалі цікавить, ну, насправді, чи можуть бути села-герої? Це теж важливий момент, бо погодьтеся, що дуже багато географічних назв, які були для нас далекими, невідомими, в принципі, стали ознакою мужності, ознакою стійкості, ознакою невимовного оптимізму і віри в своїх.
Ми коли були у Тростянці, ні, у Тростянці, так, місцеві, з якими ми спілкувались, боромлянці з селища Боромля, яке біля Тростянця, звідки через це село проходили якраз таки колони, так, військової техніки у тому числі.
Ягідному, в Тростянці, пробач.
Вони розповідали нам про те, що нам доводилось, зважаючи на те, що ми не військовослужбовці Збройних сил, але постійно бути у контакті з нашими воїнами для того, щоб розказувати, де яка саушка, де який танк проїжджає, де який БТР. А про саушку, яку я щойно згадував, це прям прямі слова ось того місцевого мешканця, номер 503.
Номер 503.
Так, от місцеві мешканці допомогли її, кажучи їхніми словами, віджати. Підказують нам, пані Дар'я повернулась до зв'язку.
А пробач, я скористаюся ефірною хвилинкою.
Давай.
Насправді ми з'їздили в Чернігівську область. Ягідне, ви точно чули назву цього села, яке перетворилося на символ катівні. Ми побували там і поговорили з людьми, як вони за рік після. Обов'язково додивіться, тому що ви будете здивовані, як люди рятуються від стресу серед іншого теж.
Пані Дар'я, повертаючись до особливості звання міста Герой, тут якраз зв'язок і зник. Продовжте, будь ласка, в чому особливість?
Ну, дивіться, насправді я починала з того, що за останні 2 тижні там був цілий ряд регіональних поїздок президента: Донеччина, Сумщина, Харківщина, Херсонщина, звичайно, Київщина. І ми запустили кампанію, яка називається «Міста героїв». І ідея цієї кампанії в тому, щоб, звичайно, відмітити річницю звільнення наших міст, містечок і селищ і розповісти історії цих міст, героїчних міст, міст-героїв, через людей, військових, волонтерів, медиків, ДСНСників, пожежників, партизанів. І ті історії, які вже були розказані, і нові історії, тому що країна має знати своїх героїв в обличчя. І насправді там всі ці історії, вони дійсно вражають. Там у президента нещодавно в соцмережах вийшла історія про Володимира Шому. Це керівник дитячо-юнацької спортивної школи в Бородянці, який, ризикуючи життям, займався евакуацією і своїх, і дітей, які були в його школі, і іншими людьми, і робив якісь нереальні просто речі, координував волонтерів. Це все при обстрілах, це все при дуже, дуже складній, дуже небезпечній ситуації. І таких історій безліч. І, власне, сама ідея кампанії, вона в тому, що коли людину питають, звідки ти, вона найчастіше називає місто, в якому вона народилася. І, власне, ось цей ключовий лейтмотив, так, загальний лейтмотив кампанії «Міста-герої, тут народжується справедливість», і під кожне місто було підібрано, ну, власне, там певна риса, да, наприклад, там Буча, тут народжується справедливість, тому що ми хочемо, щоб, і це обов'язково станеться, щоб всі ті росіяни, які здійснили ці страшні злочини там, щоб вони за все відповіли і отримали покарання відповідно до цього. І, власне, в п'ятницю у нас там були певні, була поїздка також в Бучу, і після цього відбувся Бучанський саміт, була підписана Бучанська декларація, яку підтримали більше 50 країн, і вона якраз таки закликає до того, щоб ця справедливість, вона була відновлена. Ну і крім того, і так з кожним містом, да, так, наприклад, місто Охтирка, тут народжується супротив, місто Тростянець, тут народжується незламність, місто Ірпінь, тут народжується сміливість. Тому в цілому, якщо казати, да, і так очевидно, що наш народ і наші люди, вони виявили в перші і наступні дні війни нереальне диво самоорганізації, відданості своїй країні, своїм принципам, своїй честі, благородство, якийсь космічний просто альтруїзм, да, коли люди думали в першу чергу про інших і думали про те, як врятувати тих, хто поруч. І всі ці історії, да, вони в сукупності, звичайно, про них треба говорити, і тому особливе значення має і
Ох, зв'язок випробовує наше терпіння і нерви.
Знову проблеми зі зв'язком.
Давайте спробуємо ще раз повернути нам пані Дар'ю.
Щоб надавати.
Ага. Продовжіть, будь ласка, бо ми вас втратили, ви нас втратили, ми втратили один одного.
Частково, так.
Ну, дивіться, я вже боюся продовжувати, <laughs> тому що мені здається, це якесь...
Ви думаєте, що це спеціально, да? <laughs> На якомусь слові?
Пані Дар'ю, часу обмаль, а хочеться ще декілька тем з вами проговорити, в тому числі і брифінг, який відбувся за участю керівника Офісу Президента, так, Андрія Єрмака, для представників Комітету Євросоюзу з питань політики і безпеки щодо протистояння повномасштабному вторгненню Росії і розвитку спроможності Сил оборони України. Скажіть, важливість і підґрунтя, от практичне, так, практичні наслідки подібної комунікації які?
Дивіться, по-перше, дуже важливо постійно з нашими партнерами знаходитися в комунікації. І ми, ну, як мені здається, вибудували нечувану раніше систему, мережу цих зв'язків, яка відбувається на всіх рівнях. Від лідерів держав, від там комунікації президента з лідерами держав, Сполучених Штатів, Євросоюзу, до комунікації там керівника офісу з радниками з нацбезпеки цих країн, на рівні парламентському, на рівні міністерств і на рівні інших державних установ. Той брифінг, про який ви кажете, він дуже важливий. Він те, що комітет у повному складі приїхав до нас в Київ, тобто це було дуже, дуже така велика група. Він свідчить, звичайно, про підтримку, про те, що всі
Ну, це знову щось пороблено, пані Дар'я, секунду, знову є певні проблеми зі зв'язком, намагаємося його встановити. Можливо, зараз стало краще.
Тим часом, знаєш, коли ти сказав пороблено, а я маю на це відповісти, що суд погодив примусовий привід митрополита УПЦ Московського патріархата Павла на вечірнє засідання. Нагадаємо, що він скаржився на те, що у нього підстрибнув цукор у крові. Ну і, власне, він вирушив з лікарні в суд, де йому продовжать обирати запобіжний захід.
Стежимо і за цим, у тому числі. Пані Дар'я, зараз перевіримо зв'язок, чи відновився він з вами. Чуєте нас?
Так, але давайте спробуємо ще раз це.
Оп, так, і ми вас знову чуємо.
Чудово. Отож, підтримка Євросоюзу, насправді, вона така, ми дуже за неї вдячні, да, тому що і там усі останні рішення, і 1 мільйон артилерійських боєприпасів, які нам виділяють, які ми отримаємо протягом наступних 12 місяців. І як через Європейський фонд миру Євросоюз також підтримує ЗСУ, да, виділивши 6,7 мільярдів євро. Окрім цього, ведеться також дуже активна робота по наразі вже виконані сьомі рекомендації Європейської комісії для того, щоб вже цього року розпочати переговори про вступ. Тобто дуже ведеться активна робота, і це все також складові частини того, про що говорили. Але, окрім цього, на цьому брифінгу також були наші військові, які детально розповідали про стан справ. Були представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які також розповідали про ситуацію довкола України. І все це для того, щоб максимально чітко, детально, прозоро інформувати наших партнерів про те, які у нас плани, куди ми йдемо, що у нас є, чого у нас ще немає. Ми дуже вдячні за допомогу, але, на жаль, її все ще недостатньо. Про це треба комунікувати, про це треба говорити. Андрій Єрмак подякував за допомогу, сказав про те, що Україна сьогодні захищає не лише себе, а увесь вільний світ. Подякував за розуміння цього, да, за підтримку. І в цілому от такі брифінги, вони у нас відбуваються, ну, регулярно, тобто практично кожного тижня до них залучені і військові, до них залучені там і профільні зами. Ну, тобто це така робота, яка відбувається практично кожен, ну, навіть інколи декілька разів на тиждень.
Поговоримо про чорний пакет для економіки Росії. 10 санкційних пакетів вже прийнято. Не дуже хочеться почути, що в 11-му буде повна відмова від ядерки і атомки, яка є російською. Прям дуже хочеться цього зробити. Ну і що ще потрібно зробити, аби російська економіка зіграла таки в чорний пакет? Бо проміжні результати, вони ніби да, але не зовсім. І будьте ласкаві, коротко в одну хвилину.
Так, дивіться, дійсно, вже те, що прийняли партнери, це завдало серйозної шкоди там 50% торговельних операцій, да, Росії. Окрім того, вплинуло і на газову, і на нафтову промисловість, і, окрім того, також на банки. Але, звісно, ви абсолютно праві, цього недостатньо. Тому ми очікуємо, що наступними пріоритетами стануть санкції проти Росатому, проти IT, фінансові санкції і, звичайно, дуже принциповим є момент також пропагандистів. В минулий пакет потрапило декілька прізвищ пропагандистів, але цього недостатньо. Знову ж таки, от Андрій Єрмак постійно повторює цю фразу, коли там ці люди, які критикують західну систему цінностей, західну філософію, дозволяють собі абсолютно там дуже, дуже неприйнятні вирази з приводу там західних лідерів. При цьому вони, наприклад, от там пан Кіркоров, да, їде в Штати, потрапляє на церемонію Гремі, да, або там Олег Газманов, який є там одним з ключових взагалі пропагандистів Росії, і при цьому у нього є нерухомість в Європі. Як таке може бути? Ну, це абсолютно нелогічно, це протиріччя, і це протиріччя має бути виправлено. І, власне, тому ми дуже будемо боротися також над тим, щоб більше пропагандистів потрапили в списку. І останнє, значить, дуже скоро представить свій план 2.0, санкційний план, група Макфола Єрмака. Якщо ви пам'ятаєте, десь рік тому назад, саме в ці дати, ця група була створена. Вона презентувала десь якраз таки, там, знову ж таки, в ці дати свій план. Він був виконаний на 85%. І от найближчим часом ми представимо новий. Ми тепер вже побудували таку потужну санкційну коаліцію. Дуже добре розуміємо, куди йти, що працює, що не працює дуже. І ще дуже важливо, що всі ті санкції, які вже були введені, левова частка них базується саме на інформації, яку надали українські експерти. Це дуже важливо. І ми будемо продовжувати цю роботу.
Спасибі вам, пані Дар'я, і за цю роботу, і за те, що про неї розповіли. Дарія Зарівна, радниця керівника Офісу президента України, була на прямому відеозв'язку.